Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І ми знову сьогодні будемо ганятися з поліцією. Так що давайте поганяємося. Давайте цю виберемо Cop Takeout. Тут п'ять поліцейських автівок треба в тотал ліквідувати.
Port Crescent, be advised. Hit and run suspect is uh, hit and run suspect is attempting to evade police northbound on Powell. Simultaneously. Suspect driving a uh, green Corvette.
Давайте їх спробуємо заманити їх. Ось так, задній хід, задній хід і... Ого, як затискають. Так, давайте, підходьте ближче. Зараз ось це вам я готую. Ось так вам. Ще дві автівки залишилось. В тотал прямо. Їх пошкодити. Ось так. Ну, на жаль, в тотал не вийшло.
Units in pursuit. Control is sending out some special units on this one. Should be there real soon.
Ось так. Ще одна залишилась. Так, де ще одна? Де вона? А. Огорожу поставили. О, це вже ГТРи пішли. Так, давайте їх сюди заманимо. Ось так. І тепер залишається ще тільки ховатися. Ось тут десь.
Attention all units on the code three chase.
Так, надіюсь, ми заховалися.
Uh, suspect was last seen uh, westbound on South Boulevard.
Ну і все.
Units on the chase, let's set up a quadrant in the area.
Ми виконали завдання.
All other units, we need you patrolling within the zone.
Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!